Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. Вчора я вже вам показувала, назбирала грибочків, а сьогодні буду пробувати їх переробляти. Чесно кажучи, перший раз в житті я буду пробувати консервувати гриби. Рецепт буде на око. З ним поділилася цим рецептом моя бабуся, я в неї запитала те, як робила колись вона. Тож, буду зараз гарно гриби перебирати, перемивати і покажу, що буду робити далі. Друзі, нарешті я гриби перечистила, перемила. Мені здається, що в цьому процесі закривання грибів найважче це їх перечистити і перемити. Тому у мене вийшла ось така велика 12-літрова майже повна каструлька. Отдільно у мене тут більші ось такі грибочки, кривенькі, надкушені, перерощі грибочки. Це я їх відварю просто нам на їжу. Щось із них приготую. А ці будемо ставити варити. Зараз я сюди кидаю велику цибулинку за традицією і ставлю варити. Буду варити гриби з моменту закипання годину або й трошки більше. Буду дивитися. Ось так, друзі, поганенько видно, але грибочки у мене киплять уже десь півгодинки, ще хвилин 10, і я буду їх промивати і заливати новою водичкою. Ну от, друзі, водичку я поміняла, грибочки я помила, стідила, промила їх гарненько, залила знову холодною водою, додала сюди 7 столових ложок солі, но буду пробувати іще. Десь у мене, якщо взяти в цілому, то тут, можливо, ну, 10 літрів грибів із водою. Додала 7 столових ложок солі і пів бутилки оцту 9%. Так що буде воно варитися, в мене тепер тут вже без цибульки, ще десь, приміром, годинку. Так, друзі, ну що, грибочки я вже зварила, на силу доварила, в мене так зімкнуло спину, я промучилася. Коли ставила гриби, вирішила, що я Mortal Kombat, мабуть, і вирішила каструляку поставити сама на цей, і в мене вже пару днів боліла спина, а це як зімкнуло, я єлі доповзла до хати, попросила Мішу, щоб він мені їх поставив. І тепер оце мучусь. Вже вколола 2 укола, не знаю, щось. І випила таблетку для розслаблення м'язів, десь зажало нерв, ну, вже трошки легше. Ну так, друзі, вийшло в мене 9 баночок, 8 півлітрових, 1 літрова. Ще вони досить гарячі. Що я вам скажу, смачні, десь одну баночку залишили поїсти, бо в мене не було що вже закривати. Кришечки закінчились, були всього 7, знайшла я ось таких 3 закрутних в себе в закромах.
І одна залишилася, якраз зараз варю пюрешечку, на вечерю нам буде пюрешка з грибочками. Гриби трошки пересолила. Ну, як для першого разу, непогано. Кажу Вові, що робить? <laughs> Він каже, а що ти вже зробиш? Ну, так і буде. Трошки пересоляні, але нічого, будемо смакувати ними. Отака красота вийшла. Перший раз в житті у мене така консервація, так що, <laughs> може, справилась, не знаю. Побачимо, які вони будуть взимку. Думаю, буде смачно.